Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall.
Що ти слухаєш? Я кажу, що ти там слухаєш?
Spend my coin for sure.
Крута музика, вчора скачала. Зараз дуже модно на Spotify.
I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes.
Клас, яка назва групи? Аня, чого не вітаєшся?
Вирішила вам не заважати.
О, твоя подружка знов тобі почне за навчання розповідати.
Чому 1 вересня до школи не прийшла? Всі про тебе питали.
Я ж казала.
А навіщо туди йти? Нічого цікавого. В мене літо ще продовжується.
Це початок навчального року, потрібно вчитися.
Ой, досить мене повчати. Займись краще собою.
Ну, як забажаєш, це твоє життя.
Навіщо ти з нею товаришуєш? Вона ж така нудна.
Нарешті я знайшла цю сукню. Треба терміново її купити. Я вже бачу, як всі мені будуть заздрити.
Сукня, та подивись на цю сумочку.
Бачила, скільки вона коштує?
Але вона все одно буде моєю.
Варвара, підемо додому, досить вже гуляти.
Що ти постійно за мною стежиш? Я не хочу йти додому, мені й тут все гаразд.
Це все зрозуміло, але й навчанню потрібно приділяти увагу. Мама скаржиться.
Навіщо їй це навчання? Ось модні речі, це я розумію. Бутіки, бренди, ось це ось справжнє життя.
Варварі з нами цікаво, тож не треба говорити, що їй робити. Вона сама розуміє, що їй подобається, а що ні.
Я її сестра, і поганого їй не пораджу.
Вона вже доросла і сама прийме рішення, адже так?
Так, я залишуся з друзями.
Вона тепер стане зіркою гламуру. Навіщо їй ця школа?
Чула, тож сама вчись. Я прийду надвечір.
Зрозуміло, не затримуйся, не роби так, щоб ми хвилювалися.
Треба пошукати якийсь крутий ресторан. Я без цього жити не можу. Кожен день повинен бути новий.
Пропоную японську кухню. Знайшла тут зовсім поруч. Варвара, ти з нами? Що ти там робиш?
Малюю, а що?
Ти це серйозно? Тобі що, робити нічого?
Я взагалі не розумію, що ти таке намалювала.
Ти зовсім не вмієш малювати, яка із тебе художниця?
У мене все обов'язково вийде. Я це люблю.
Це смішно, кому твої картини будуть потрібні?
Це ж не в тренді, тебе всі засміють, досить займатися дурницями.
Ви нічого не розумієте. Гарного відпочинку у вашому ресторані.
Скажи, а ти справжня подруга?
Звісно, а ти що, маєш сумніви?
Ти можеш мені допомогти, якщо я тебе попрошу?
Навіщо ти задаєш такі питання?
Мені потрібна твоя допомога.
І яка?
Ти ж знаєш, я хочу стати журналісткою і вести свій власний блог.
Ну? А я тут до чого?
Я хочу піти в одне інтернет-видання. Мені призначили співбесіду. Одній те страшно. Підемо разом.
І чим я тобі допоможу? Я щось не розумію.
Для підтримки.
Я не піду. У мене свої справи. Наступний тиждень такий завантажений. Тобі треба, ти йди.
Привіт. Чого така сумна?
Та я дивлюся, теж не в настрої.
Я вважала, що вона моя найкраща подруга. А насправді.
А в мене зовсім ніхто не вірить.
І що тепер робити?
Потрібен той, хто зможе дати важливу пораду.
Аня!
Хоч раз вирішила в мене поради запитати. Я вас вислухала і все зрозуміла.
Що порадиш?
Я вважаю, що в житті потрібно займатися улюбленою справою, не зважаючи ні на що. Поліна, якщо ти мрієш бути журналісткою, то ти маєш нею стати. Варвара, а ти дуже гарно малюєш. Я думаю, в тебе все вийде. Я вірю в ваші здібності.
Ти вважаєш, у нас все вийде?
На 100% творіть свою долю самі.
І місяця не минуло, як ти стала такою відомою художницею. В школі скрізь висять твої картини.
Сама повірити не можу, все сталося так швидко.
А я хочу в тебе взяти інтерв'ю. Ти ж не проти? Отже, Варвара, ти завжди хотіла стати художницею?
Все почалося з однієї поради.
Привіт, ти бачила новий влог Поліни? У неї тепер стільки підписників.
Бачила, тепер вона популярна. Ще й гарні картини викладає, там мільйони лайків. Хто б міг подумати.
То це картини Варвари?
Дякую за інтерв'ю.
Це тобі велике спасибі за твій влог.
Варвара, ти така крута.
Ну, а може намалюєш наші портрети?
Поліна, я піду з тобою будь-куди, тільки скажи, ти ж пам'ятаєш, що я твоя найкраща подруга.
Часу зовсім немає, я поспішаю на виставку.
У мене там репортаж.
Потрібно вірити в себе та займатися улюбленою справою. Тоді успіх обов'язково прийде до вас. І про школу також пам'ятайте.